Так, покажу, як люди тупішають з часом. От Kinder Surprise. Як компанія опустилась і пробила дно. Була колись нормальна двадцять років назад, коли випускали там жабки, пінгвінчики, бегемотики. А зараз от, якесь сміття отаке всередині. О. Три пластмаски ні про що. Тупо сміття. Три пластмаски. Я, нас, як дитині може бути цікаво оце сміття? Це просто зразу викидати в сміття. І коштує, скільки там, п'ятдесят-сто гривень ця фігня. Раніше це було прям ех, виріб мистецтва. Були з запеченої глини, покриті емалью, з кераміки чи з фарфору, фаянсу, з чого там. Різнокольорові, глянцеві. Були пінгвінчики, бігемотики голубенькі, жабки зелененькі, пінгвінчики фіолетові. Всі просто по-москальськи восхищались. Всі збирали, колекціонували, мріяли про ті кіндери, ахкали і ухкали, аж мурашки йшли по спині. А оце сміття просто зразу хочеться в сміття і хочеться дати цеглою по морді тому, хто оце робить, і тому, хто це придумав. Тупо цеглою в морду. Ніколи не купуйте кіндер. Просто на зло їм, щоб знищити цю компанію з листя землі. Вона не потрібна. А всім стартаперам от вам ідея. Випускайте іншу торгову марку, також у цій формі яєчка кіндери. До речі, є вже їх багато різних продають під різними торговими марками. Просто інше написано, таке саме яйце шоколадне, але всередину ставте керамічні вироби гарні, такі як були раніше фігурки якісь там з тваринками, наприклад. Але не щось страшне, ніяких там чортів, сатану з хвостами, з копитами, такого не треба. А якісь пінгвінчики, жабки, бігемотики нормально. І оце лайно, оцей Kinder Surprise, ніхто купувати не буде. Будуть всі у вас купувати всередині з колекційною іграшкою, яка має цінність як мистецтво, її будуть колекціонувати, цінити як іскусство по-москальськи, і яка буде е, рости в ціні постійно, так як зараз. Е, подивіться ціни на ці е, старі жабки, пінгвінчики, скільки вони коштують, скільки разів виросли в ціні.
І ними будуть люди обмінюватися, купувати раді того, щоб просто зібрати колекцію і так далі. Тому от вам ідея. А оце просто дно, ганьба і стид цій компанії. Що за компанія? Як її там в гуглі можна почитати. Це просто позор. Повний позор. Тут навіть погано видно, хто виробник, імпортер. Ну, в общем, сміття. Кусок сміття. От пхають в папірчик і пластик. Це тупо на переробку в сміття що піде. Нема ні кераміки, ні фарфору, ні фаянсу. Нічого такого. Тупо пластикове сміття. Зразу викидаю тупо зразу в сміттєвий бак. Без роздумів.